Вас вітає Олександра Миколюк на каналі Mykolive. Не просто інформувати, а формувати ваш світогляд. Почнемо традиційно з рубрики «Трибуна хлібороба». У Дніпрі чоловік вимагає, щоб у його будинку вимикали світло, тому що до нього постійно приїздить теща, у якої світла вдома вимикають значно частіше. Та вирубиш ти просто! Рубільник в під'їзді. В селі Томакаївка Запорізької області Де Ес Ен Ес офіційно звернулися до невідомого чоловіка з проханням повернути керовану авіаційну бомбу, яку він вкрав на полі і поніс до себе додому. Рятувальники Де Ес Ен Ес просять чоловіка повернути авіабомбу на місце, щоб вони могли її знешкодити. Один із військових Юрій Гудименко написав: «Подумай головою, друже, я обіцяю, що поліція тебе не зачепить. Просто поверни каб на місце». Знаєте, я згадую ці меми там, де «Та не треба, не треба, в нас є дуже класні розваги дома». Тим часом розваги вдома. Каб. В Одесі вчителька фізики викликала батьків учня в школу, бо той попросив її скинути нюци. Якщо ваш учень просить у вас нюци, то це зовсім не фізика, це хімія. А мабуть, і характер, як би писав Джейсон Стетхем. В аеропорту міста Ліма в Перу заарештували чоловіка з Південної Кореї, який намагався перетинути кордон з прив'язаними до тіла трьома сотнями тарантулів та сотнею багатоніжок. Я не знаю, навіщо цьому чоловіку були потрібні всі ці комахи. Мабуть, він хотів порадувати чимось свою улюблену тещу з першої новини, яка дуже давно мріяла про домашніх тварин, але ніколи не мала можливості їх завести. У Києві дівчина познайомилася з хлопцем і покликала його додому. А той по традиційній схемі обікрав її квартиру. Знаєте, друзі, дуже дивно, куди він сховав всі ці мариновані огірки та цей старенький пухан, який ти не можеш загнати на О Ел Ікс за вісімсот гривень вже другий рік. Куди він сховав домашній кінотеатр, адже виходив з квартири абсолютно голим. Тут я з вами поділюсь своїм улюбленим відео з дядею Мопсом.
Обернул. Обернул. И на зажимушечку кинул. Сразу раз.
Криптомільйонер містер Джастін Сан викупив той вірусний банан, приклеєний до стінки скотчем, який ми висвітлювали в попередніх випусках м- тиждень тому. Усього за якихось шість і два мільйона доларів він так просто взяв і схавав цей об'єкт мистецтва. Я сподіваюся, що цей збочинець ніколи не купить Моналізу або щось подібне, тому що народ звик хавать. Та він також частина народу.
На болотах збираються зареєструвати водку під назвою «Орешник». Відповідний патент вже подали у державні органи. Незабаром під цим брендом планують випускати також віскі та вино. Що ж, просто звичайна горілка, скажете ви. Ну-ну-ну, друзі, я вам скажу, що незвичайна. Адже лише від водки «Орешник» ваша печінка негайно розпадається на шість, а то й більше частин. Африканський футболіст білоруської футбольної команди «Мінськ» відмовляється тренуватися, якщо його й надалі будуть годувати гречкою. В білоруських футбольних клубах, на відміну від африканських, хоча б годують, а ще й поять. Йому повезло взагалі, що він не в збірній Вітебського стеклодувного заводу. Адже краще стояти на гречці, аніж на товченому склі. Президент С Ш А Дональд Трамп оголосив свого кандидата на посаду спецпредставника з питань України та Росії. Ним став генерал-лейтенант Кіт Келлог, ветеран В'єтнамської війни та співробітник аналітичного центру America First Policy, близького до Трампа. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року він запропонував власний план зупинки війни в Україні, який передбачає початок переговорів між Україною та Ерефією, часткове зняття санкцій з Росії та безпекові гарантії України з можливістю відкласти вступ до НАТО на десять років. Водночас немає гарантій, що цей план буде прийнято Росією. Тому навіть ці умови Келлога можуть не потрапити на стіл. Проросійська влада в Грузії заявила, що збирається призупинити курс держави на євроінтеграцію і відкладе перемовини з Є С до дві тисячі двадцять восьмого року. Як наслідок, в Тбілісі та інших містах країни розпочалися масштабні протести. Близько двохсот тисяч учасників мітингів по всій країні вимагають збереження для Грузії європейського майбутнього та відставки свого уряду. Проросійський уряд Грузії не приєднався до санкцій проти Р Ф та щодня направляє поліцію, що застосовує силу проти мітингів. Раніше грузинська опозиція звинуватила владу у фальсифікації виборів, адже Це Ве Ка оголосив результати, які йшли суттєво врозріз з підрахунками екзитполів. Конституційний суд Грузії не став розглядати жодних скарг на фальсифікацію. Президент Грузії Саломе Зурабішвілі, яка підтримує протестуючих, заявила, що конституційний лад в країні зламано. Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль оголосив в Республіці Корея надзвичайний стан.
І звинуватив опозицію у роботі на інтереси ка ен де ер. У рамках воєнного стану в Південній Кореї було призупинено роботу парламенту та усіх політичних партій. Президент відправив військових контролювати вхід до парламенту та центр Сеула. Українцям стало доступне отримання тисячі гривень підтримки від держави. На що її можна витратити, ми розповідали в минулих випусках. Але для себе я вже чітко вирішила, що свою тисячу пожертвую на Збройні Сили України. На дворі холодна зима, і ми маємо підтримувати нашу армію усім необхідним, аби наша Україна перемогла. У нашому третьому блоці ми поговоримо про війну в Сирії, яка триває уже більше десяти років, та раптом знову стала інфоприводом у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Та спочатку закликаю вас натиснути лайк, поставити дзвоник та підписатися на мій канал. Для вас це абсолютно безкоштовно, а це дуже допоможе моєму каналу в розвитку. У громадянській війні в Сирії несподіваний поворот. Розморозились бої в районі міста Алеппо, яке знаходилось поблизу лінії розмежування між силами проросійського диктатора держави Сирія Башара аль-Асада та повстанцями, яких підтримує Туреччина. Сирійські сили, які протистоять режиму диктатора Башара аль-Асада, повністю взяли під контроль Алеппо. Сили диктатора Асада, які підтримуються з боку Ірану та Росії, не змогли втримати місто і відступили з нього після досить швидкого наступу сил повстанців. Сирійські повстанці використовували еф пі ві-дрони та інші бойові тактики, очевидно, з опорою на український досвід ведення бойових дій. Протягом усієї осені і Україна, і, звісно ж, російські пропагандонські медіа писали про те, що фахівці української військової розвідки працюють на Близькому Сході, у тому числі сприяючи нанесенню ударів по військам Асада. Таким чином, наприклад, п'ятнадцятого вересня спецпризначенці ГУР з групи «Хімік» атакували російську базу в Сирії поблизу Алеппо, де росіяни виготовляли та випробували ударні Б П Л А. Кадри атаки на російську базу в Сирії у вересні ГУР передали в медіа «Київпост». Ви зможете бачити їх зараз на екрані. Сама громадянська війна в Сирії, яка триває вже більше десяти років, навряд чи може вважатись досить простим конфліктом, оскільки беруть участь не дві сторони, а одразу чотири. За підтримки різних сил ззовні. По-перше, існує влада сирійського диктатора Башара аль-Асада, який сформував державі авторитарний режим, точніше, успадкував його від свого батька, значною мірою з опорою на Росію, Іран та інші держави авторитарного блоку. З іншого боку, існує досить вільна сирійська опозиція, до речі, яка неодноразово виступала у своїх публічних зверненнях та масових акціях протесту та інших подіях на боці України. Та вона підтримує Україну у її боротьбі з Путіним. Ну, наскільки, звичайно, їм це вдається. По-третє, існують також і ісламісти, оскільки ІДІЛ або Ісламська держава досі контролює деякі ділянки території в Сирії. Колись саме боротьба між силами Асада, курдами та ІДІЛ залучила найбільшу увагу до сирійських подій взагалі. По-четверте, існують також незалежні курдські сили, які прагнуть створення вільної курдської держави, підтримуються Сполученими Штатами та деякими іншими партнерами. Звісно ж, пряму участь в цих усіх подіях приймають сильні світу цього. Це Сполучені Штати, Туреччина, яка підтримує сирійську опозицію проти не усі її угруповання, Росія, яка підтримує Асада, Ізраїль, який шукає засобів збереження безпеки для своїх кордонів, і курдська діаспора, так, як змогла домогтися в тому числі рішень від Сполучених Штатів по підтримці Курдистану, що призвело до негативу в стосунках між Туреччиною та США, які, до речі, досі остаточно не вичерпано. В значній мірі Ердоган не знаходить спільної мови з керівництвом Сполучених Штатів саме через те, що США підтримують курдів. Втім, у фокусі сьогодні протистояння дещо інших сил. Це сили сирійської опозиції проти режиму Асада, який зараз є основним дійовими особами на околицях Алеппо та в самому місті. Раніше президент Башар аль-Асад за підтримки російських та іранських сил зміг домогтися майже повного контролю над територією Сирії. Однак активізація бойових дій поблизу Алеппо сплутала таки всі карти. В підсумку наступ сил сирійської опозиції на Алеппо був дуже раптовим, і військам диктатора довелося евакуюватися з міста. Раніше успіхом сирійської опозиції досить серйозно заважало те, що вона не була достатньо однорідною. Частина сирійської опозиції – це достатньо такі проісламські сили. Частина може називатися чимось подібним до демократичних, ну а частина – це колишні виходці із сирійської армії, які не хотіли служити далі під командуванням Асада.
Взагалі, Російська Федерація зіграла неабияку роль у сирійських подіях і неодноразово порушувала в Сирії права людини та конвенції про ведення воєн. Тобто серйозно російські військовослужбовці відзначалися воєнними злочинами ще до повномасштабного вторгнення в Україну. Однак, на жаль, міжнародна спільнота і тут показала свою повну неспроможність довести цю історію до справедливого покарання. Фактично, одразу після початку наступу повстанців на Алеппо сирійський диктатор Башар аль-Асад вилетів до Московії і, за деякими даними, залишив Російській Федерації свою родину, щоб, звичайно, тримати її в безпеці. В Російській Федерації він попросив у Путіна допомоги у боротьбі з повстанцями. Росія фактично одразу відповіла авіаударами по позиціях повстанців в різних регіонах Сирії, оскільки в Сирії знаходиться російська військова авіабаза в місті Хмеймім. Також провал лінії фронту був частково визнаний російським політичним керівництвом саме провиною російських військових. Через що у відставку було відправлено командувача російськими військами в Сирії генерала Киселя. Не кисні, Кисель, як то кажуть. Основний кістяк сирійської опозиції в Алеппо складає організація Хаят Тахрір аш-Шам, визнана терористичною, що в Сполучених Штатах, в Росії та в деяких державах світу. Вона генетично пов'язана з сирійським крилом руху Аль-Каїда. Однак, починаючи з дві тисячі шістнадцятого та сімнадцятого років, доклала досить серйозних зусиль, аби позбавитися від цього іміджу радикальних ісламістів. Так, віднедавна бійці носять уніформу з погонами, мають свій уряд, також делегували своїх представників до уряду сирійської опозиції. Окрім всього іншого, їм заборонено розправи над цивільними і взагалі існує досить таки серйозна вимога до рядових бійців вести себе якмога більш гуманно у ході ведення бойових дій, тому що організація все-таки рухається до цього квазідержавного статусу. І вже досить давно контролює місто Ідліб. Саме місто Ідліб стало своєрідною базою повстанців, з якого вони розвинули свій наступ на Алеппо. По суті, Алеппо було взято бійцями ха те ша практично без серйозного опору з боку сил Асада. За тиждень бойових дій з обох боків загинуло близько чотириста осіб. Очевидно, що Російська Федерація буде тими чи іншими кроками намагатися підтримати режим Асада і не дати відрізати російську військову базу Хмеймім від столиці міста Дамаск, яку контролює Асад. Насправді події навколо Алеппо показують один дуже важливий момент. Навіть конфлікти, про які всі думали, що вони вже давним-давно закінчилися, можуть розморозитися за нових обставин.
Коли хтось отримує додаткові сили і хоче перевернути статус-кво на столі. Башару Асаду на початку двадцятих здавалося, що він зберіг свій диктаторський режим у Сирії практично назавжди. А тепер ми розуміємо, що маятник знову хитнувся, але в інший бік. І навіть російська та іранська допомога не є такими однозначними козирями в перемозі у війні за Сирію. І наразі не зовсім зрозуміло, з ким вдасться встановити стосунки повстанцям, які контролюють Алеппо. Якими будуть, наприклад, їхні стосунки з курдськими збройними формуваннями та яким буде новий поділ в наступному етапі сирійської громадянської війни. Та ми продовжуємо стежити за цим. З вами була Олександра Миколюк у програмі «Такі справи». Всім дякую. До нових зустрічей. З вас лайк, з мене продовження.